І він отут, на центральній площі, де торгово-економічний інститут, прочитав Кобзар Тараса Шевченко, будучи ще офіцером австрійської армії. І ми маємо свого буковинського поета, українського поета, драматурга, громадського діяча, редактора газети колись Буковини Юрія Федьковича. І він написав вірш «Тарас». У Києві, де лавра, старий кобзар сидів. Сріблястий його волос на сонці мерехтів. Співав він про минуле, пророцтва говорив, слав ангелам прокльони, чортів благословив. Сміявсь над мудрецями, з героїв глузував, про битви і престоли зруйновані співав. І задрижала церква від цих незвичних слів. З високих мурів камінь додолу полетів. Жахливий бандуристе, замовкни, не співай, бо завалитись може увесь російський край.